Доброго дня! Давайте зараз подивимось такий розклад цікавий на Івана Купала, в дуже сильний день такий, так, такий ніч і день у нас енергетично сильний. Подивимось про ваші стосунки, ваші відносини, як у вас будуть вони розвиватися, так, все про нього подивимось, про вас, зробимо такі, може, детальний такий розклад. Зараз можуть повиходити дуже цікаві речі. Буду працювати з вами на оракулі і буду працювати з вами на таро світлого провидця. Давайте зараз подивимось, що зараз, так, між вами. І потім вже будемо дивитися, що вам покаже майбутнє. Такий добрий розклад. Так, дивіться. А хтось до когось зараз дуже сильно стрімко їде. Дивіться, це може бути не тільки фізичний, так, приїзд, але і, знаєте, коли ментально людину тягне, такий запал вашого партнера. Я до статі не буду прив'язуватись, тому що чоловіки теж смотрять, їх менше, але смотрять. Тому ви дивіться на себе, так, про яку людину ви думаєте, неважливо якої статі, то ви собі і розумієте, що це про цю людину. Ну, також ця людина, я вам скажу, така у вас запальна, так, такий він, чи вона активний. І дуже-дуже хоче з вами зустрітися, дуже щось вияснити хоче. Карта сама така вийшла цікава, енергетично сильна, є в людини до вас такий запал суттєвий, життєвий такий, так? І плани є. Так, що ще між вами? Фу, господи, пробачте, я заговорюю вже за день. Між вами є момент маніпуляції, хтось в комусь може шукав вигоду і хтось когось може підозрювати в зраді. Так, і ця карта каже про те, перша вийшла, що ви хочете вже розрулити цей момент, тому що є тут місце не для всіх програється, але є місце для трикутнику. Зараз такі у вас відносини. Якщо ви відчуваєте, що це не ваш розклад, так, це не про вас, у вас все добре в стосунках, то не треба на себе натягувати. Це розклад спільний. Якщо вас щось турбує, краще звертайтесь до мене, ми з вами півгодини спокійно розглянемо всі питання, і це буде ваш особистий розклад, який ви будете 100% з вами резонувати, 100%, навіть 101. Так, якщо ви відчуваєте, що це ваша інформація, то дивіться далі. Докладу зараз на цю зраду, що нам скажуть. Так, тут жінка стала вже холодною на фоні того, що Все ж таки тут може бути ваш партнер був винуватий в цьому варіанті, було б дуже багато маніпуляцій на рахунок цього, а зараз ви вже хочете відійти від цього і дивитись у нове. Що на рахунок вигоди, ну дивіться, тут така історія, може була якась зрада між вами, так, але ви, чи підозра на зраду, але ви залишилися разом, і чи хоч хочете залишитися разом. Але хтось з вас все ж таки шукав вигоду, знаєте, зачіпки, чи є вам сенс залишитись разом. Що про вигоду? Тут про гроші трошки. Тут жінка може шукати вигоду фінансову, там, де вона розуміє, що їй буде зараз тяжко без грошей, бо якщо вона піде повністю, все завершить, ситуація дуже затягнеться, так? І для неї це буде ще один удар, не тільки моральний, але й матеріальний, так? А що по нашому лицарю, який до вас біжить, спішить? Так, давайте подивимося, що по вашому лицарю тут. Лицар на виборі, його хитає, так? Він хоче емоцій, хоче кайфу з вами, але не завжди ці емоції у вас добрі, так? Зараз він ломає голову, як це вирішити, як до вас приїхати і що далі робити з цим всім ділом. Добре, давайте подивимося ще трошки, що вас чекає. Тобто ви зрозуміли, так, про що йдеться мова, і що ж вас далі чекає на ваше майбутнє. Дивимось, такий день крутий. Так, хтось тут буде лікувати рани, дивіться. Оте ваше серденько, яке постраждало. Я вам хочу сказати, що не тільки ваше серденько постраждало, а й вашого партнера. Це по-перше. По-друге, зараз ви будете на такому стані, де ви будете один з одним якось спілкуватися, чекайте якоїсь звістки. Вона буде від вашого партнера чи партнерки, вона буде приємна, тобто він буде вам просити вас пробачення, так, і вже скаже, що давай вже, ну, ми так далі не можемо, давай якось налагоджувати стосунки, білий флаг, так, ви розумієте, що таке білий флаг, це, ну, добрі такі звістки, бо вам наболіло вже і йому, і вам, я вам так скажу. Що ще вас чекає на майбутнє? Так, якісь тут у вас можуть бути проблеми все ж таки у парі, але не ведіться на це, ви все можете подолати. Вас чекає дуже приємна, легка, палка зустріч. Бо дивіться, тут соняшники, так, тут є зустріч і соняшники. Соняшники – це дуже добрий знак. Ви розумієте, що Це така квітка, квітка сонця, квітка достатку, квітка довговіччя така, знаєте, яка дає свої плоди і урожаї, яка цвіте довго. Так, що ще зараз буде у вас попереду? Я дивлюся, дивлюся. Так, дивіться дуже обережно, буде у вас заманливі такі речі, де ви можете дивитися трошки на сторону. Знаєте, коли ваш партнер міг вам зрадити, і ви такі, але я теж так зроблю, я йому буду мститися. Не робіть цього. Ви можете спокійно зі своїм партнером налагодити стосунки ті, про які ви мріяли раніше. Не робіть, не йдіть далі, не мстіть нікому. У вас є великі шанси з ним налагодити стосунки, чи з нею, ви вже дивіться на себе, так, кого, хто з якої сторони дивиться. Так, далі, далі дивимося, що ще вас чекає, що ж там цікавого такого буде. Ой, хтось тут сяде на шию комусь, так, і буде їхати весело, буде у вас палка пристрасть, будуть такі цікаві у вас ще цікаві будуть речі між вами коїтись. Але тут все ж таки буде ще конфлікт, який ви, і криза, яку ви переживете і прийдете до того, що все ж таки ви зрозумієте, що один без одного ви не можете, і будете строїти все ж таки з нового, з чистого аркушу, так, з папіру чистого. Давайте я зараз докладу на таро, і ми подивимося ще, що вас чекає, щоб розкрити більш детально. Оракул це я обожнюю, він такий романтичний, прекрасний, але таро, воно більш детально нам покаже зараз. Давайте подивимось, докладемо. Так, дуже велика сексуальна тяга вашого партнера до вас. Він дуже сильно хоче, щоб у вас вже закінчились якісь проблеми і ви почали з чистого листа. Наразі він чи вона так розуміє вашу цінність, розуміє, який вклад ви зробили в ваші стосунки, розуміє, що може вас втратити, і когось, мабуть, навіть і діти можуть вас зв'язувати, але є трошки якась криза, ви могли зараз, знаєте як, ви могли повздорити на рахунок грошей, на рахунок матеріальних якихось речей, на рахунок якихось документів, на рахунок навіть своєї зустрічі. Тобто тут був конфлікт, чи буде конфлікт, який буде незабаром. Тобто, чи він вже зараз відбувається, чи буде зовсім-зовсім от-от на днях. Так.
Але що тут таке в нас ще? Дивіться, так, ви будете ще згадувати про розбите серце, ви будете згадувати, але ви будете працювати, уходити в роботу, в якусь сферу спілкування, в свої хобі, збереження своїх думок, збереження своїх статків. Так, і все ж таки через силу ви прийдете до того, що зможете подолати усі невзгоди, усе, що вас турбує. І ще давайте так скажу вам. Дивіться, ну прийде до вас ваш чоловік чи дружина, так, у вас буде нормальна сім'я, ви налагодите це все. Це вже на далеке майбутнє я подивилася. І я вам скажу так, і кохання до вас повернеться, ви будете знов почувати себе прекрасно, почувати себе щасливо з цією людиною, і все, що ви пережили, це буде вам як опит, і ви вже будете на іншому рівні і по-іншому себе відчувати. Все, я думаю, це буде на добрій такій ноті, ми з вами закінчуємо. Якщо вас щось турбує, якщо ви відчуваєте, хочете більше інформації, звертайтесь до мене. Всі мої контакти є під моїм кожним відео. Ми з вами детально попрацюємо і роздивимося всі сфери, які вас турбують. Ви будете знати усі питання, які вас турбують. Все, мої любі, на все добре.